Ми маємо великий документ, він вже поділений на розділи, і в першому розділі є зображення, воно підписано рисунок п'ять, але це неправильний підпис. Далі такі маленькі малюночки ми підписувати не будемо, це як логотипчики йдуть. Наприклад, ось тут в першому розділі ще є рисунок два, зверніть увагу, підпис малюнків зовсім незрозумілий. І наступне, у другому розділі ми маємо ще таблицю. Як правильно виконувати підписання таких елементів? Нагадаємо, що підписувати ми маємо рисунок один крапка один і назва рисунку. Назва рисунку є в нас, нам потрібно тут змінити. Але бажано, щоб не руками ми це вписували, а Word сам нумерував наші рисуночки в кожному розділі. Тому ми можемо створити автоматичну таку нумерацію. Отже, що потрібно зробити? Ми маємо зараз, ми зараз знаходимося в розділі один. Ми відкриваємо ссылки і вставить назву. Вставляти назву ми можемо із запропонованих стандартних. У нас є опція рисунок, але рисунок один – це буде просто його така назва. Слово рисунок буде повторюватися, а номер рисунку один. А нам треба, щоб було один крапка один. Тому ми повинні просто створити самі таку назву. Рисунок один крапка. Окей. І зверніть увагу, нумерація рисунка буде рисунок один, один. Натискуємо ОК і зверніть увагу, в мене є назва рисунок один, один. Тепер ми що повинні зробити? Ми повинні поставити пробіл, мінус, пробіл, і після першого слова, коли ми натискуємо пробіл, автоматично мінус змінюється на тире. Ось правильне підписання рисунка. Оце, цей текст, рисунок п'ять, ми прибираємо. Наступний рисунок спробуємо, чи буде відображено автоматична назва. Виділяємо, ставить назву. Зверніть увагу, рисунок один, два. Окей. І назва вставилася. Значить, цей рисунок ми прибираємо. Далі, отут ми теж Прибираємо, пробіл мінус пробіл. І навіть після першої буквочки, коли ми поставимо пробіл, потім його заберемо, тут зробиться тире. З рисунками, я думаю, зрозуміло. Що стосується таблиць. Пригадуємо, що назва нашої таблиці мусить бути у лівому верхньому куті над таблицею. Ми знаходимося в розділі два. Тому назва нашої таблиці повинна бути таблиця два один. Отже, встаємо курсором, виставляємо вставка назви і створюємо теж уже запропоновану нам шаблон такий. Таблиця два. Крапка. І коли ми натискуємо ОК, номер нашої таблиці буде два один. Натискуємо ОК і тут просто автоматично руками вписуємо, тому що таблиця у нас не мала назви. Ну, вона, звичайно, є, написано таблиця кольорів, таблиця кольорів у моделі, і тут R G B. Ось назва нашої таблиці. Коли ми звернемо увагу, вона дійсно знаходиться над таблицею зліва. Автоматична нумерація таблиць і рисунків створена.